Саня знімає відео теж. Він думає, що у нього буде класне відео. Але що? Але класне відео тут. Бо у нас схід сонця. Білоруський схід сонця. Це не якийсь там український. Тут все класно. О, Ірка дивиться на білоруський схід сонця. Бо що тут пишуть? Бо це проспект Леніна, 24. Автобусики їздять. Красота, чистота і порядок. Уху! Клас.